Підключення Android приставки iNeXT TV4, iNeXT 4K Ultra. Перед тим як почати користуватися Android приставкою, вам потрібно впевнитися, що телевізор має роз'єм HDMI. Це можна дізнатися, подивившись на панель підключення, яка знаходиться збоку чи ззаду екрану. Далі потрібно підключити Android приставку до телевізору. Беремо відповідний кабель з комплектації та підключаємо його. Один кінець в приставку, а інший в телевізор. Перевірте, щоб телевізор був підключений в мережу. Якщо у вашому телевізорі немає такого роз'єму, то потрібно взяти інший кабель з комплекту – тюльпан або RCA. Чорний кінець підключаємо в роз'єм AV приставки, а кольоровий в телевізор, у відповідні по кольору роз'єми. У деяких моделях телевізорів немає жовтого роз'єму. Замість нього потрібно вімкнути відповідний кабель тюльпану в зелений роз'єм або в жовто-зелений. Якщо у вашій моделі телевізору є тільки два роз'єми, то підключаємо жовтий та білий кабелі у відповідні роз'єми. Червоний залишаємо незадіяним. Зверніть увагу, що в деяких телевізорах колір та назва роз'єму можуть відрізнятися від того, що на відео. Залишилося підключити Android приставку в мережу. Блок живлення вмикаємо в роз'єм DC5V, на панелі з'явиться індикація синього кольору. На пульті від телевізору знаходимо кнопку переключення режиму роботи. Вона може мати такі назви: TV AV, Input, Source. Натискаємо на її, щоб обрати режим HDMI. Якщо все правильно зроблено, то на екрані ви побачите логотип ТІМ. Щоб керувати приставкою, беремо пульт з комплекту та вставляємо в нього батарейки, що є також в комплекті. Після повного завантаження приставки потрібно обрати тип підключення до послуги інтернет. Доступне підключення за допомогою Wi-Fi, але рекомендовано для стабільного та безпечного зв'язку підключити приставку інтернет-кабелем. Для цього потрібно один кінець кабелю підключити у LAN роз'єм вашого Wi-Fi роутера, а інший у LAN роз'єм приставки. Повертаємося в попереднє меню. Знову заходимо в розділ Мережа та бачимо З'єднано. Виходимо з меню. На екрані з'явиться головне меню приставки. Натискаючи на стрілочки на пульті, ми можемо переміщатися по меню. Щоб перейти в будь-який додаток, натискаємо на пульті ОК. Для завантаження будь-якого нового додатку на приставку використовуйте додаток Google Play Store. Натискаємо ОК.
Далі вам пропонує зайти в Google аккаунт. При наявності вже зареєстрованого Google аккаунту вам потрібно ввести логін та пароль. Натискаємо на пульті ОК, викликається віртуальна клавіатура. За допомогою кнопок на пульті, стрілочки та ОК вводимо дані. У вас може запросити код. Потрібно буде підтвердити ваші дії в аккаунті. При відсутності реєстрації в Google аккаунті потрібно буде його створити. Заходимо в браузер і в адресній стрічці пишемо google.com.ua. Зверху справа є кнопка «Увійти». Знизу зліва обираємо «Створити новий Google аккаунт». Натискаємо на текст та обираємо для себе. Заповнюємо обов'язкові поля, що вимагає Google. Повертаємося до Google Play Store, вводимо логін та пароль тільки що створеного аккаунта. Тепер ваша приставка готова до використання. Додатково ви можете налаштувати та переглядати інтерактивне телебачення. Дякуємо за перегляд даної відеоінструкції.